Доброго дня всім, хто зайшов на це відео. Не так давно я придбав за потужною знижкою, а саме за ціною вокзального чебурека, Titanfall два. Раніше ніколи не грав в цю гру, але багато чув позитивних відгуків про неї. Зокрема про її сюжетний режим, який я і вирішив пройти, та розповісти і вам про своє проходження, а також поділитись своїми враженнями про якісь окремі моменти. Сподіваюсь, це відео набере переглядів не менше за відео по Dark Souls. А щоб таке диво сталося, не забувайте про лайк і комент під цим відео. Отже, починаємо. Починається все з стандарту, а саме з вступної катсцени, в якій відбувається якийсь потужний епік, в якому нам на фоні розповідають про якихось пілотів, які на відміну від звичайних солдатів мають свої особливі приколюхи, і що саме завдяки цим пілотам хід бою може змінити свій вектор. А оскільки вони не просто так називаються пілотами, вони керують величезними ультрапотужними мехами, з якими у них особливий зв'язок. І ось коли катсцена закінчилась, нам одразу дають під керування головного героя, ім'я у якого Джек Купер. Він знаходиться на базі місцевого повстання, яке якраз готується до якогось важливого завдання. З нами спілкується капітан Ластімоса. Одразу видно добрий дядько, який і пропонує нам пройти навчання в симуляції, типу щоб не бути лохом на полі бою. Так і робимо. Підключившись до симуляції, Ластімоса нас навчає основам всіх основ, а саме ходити, пригати, присідати і тому подібному. Але окрім цього, з цікавого тут є подвійний прыжок, і що саме крутецьке і дуже добре реалізоване, як на мене, це біг по стінам. Бо завдяки цій навичці можна дуже ефектно та ефективно вести бій. Також дають подивитись на місцевий арсенал зброї, який мені одразу нагадав, що це той самий світ, що й в Battle Royale Apex Legends. Бо арсенал тут майже один в один схожий. Отже, трохи побігали, постріляли і настав час фінального навчання, а саме виклик свого титана. Але як тільки ми це зробили, симуляція піймала глюк і закінчилась. А тим часом в реальному світі вже всі відправляються на місію на іншій планеті, тому і Джек доєднується до них. Після чого нам одразу показують, як наші солдатики падають на ту саму планету. І після майже м'якого приземлення починається перестрілка з ворогами, які представляють себе або звичайних людей, або якихось андроїдів, які відрізняються по більшій частині тим, що других важче вбити. Так з боєм і пробиваємось далі. І вже на цьому етапі маю сказати, що мені дуже сподобалось стріляти в цій грі. Як раптом з неба падає ворожий титан, травмує Джека та знищує наших товаришів.
На допомогу приходить капітан Ластімоса на своєму титані. Він відтягує Джека та продовжує нерівний бій, який зрештою не вивозе. І нам демонструють головних гівнюків, які добивають поранених. Але оскільки час у них трохи піджимає, то до Джека вони не дістаються. І він вирубається. Прокидається Джек в той момент, як його намагаються понямать якісь чупакабри, але його з останніх сил рятує Ластімоса. Він вилазить з свого титану та в останні хвилини свого життя дає наказ титану про те, що відтепер у нього новий пілот, а саме Джек. Джеку він каже, щоб той забрав його шолом та реактивні боти, та каже, щоб він виконав свою місію, після чого капітан Ластімоса помер. Як то кажуть, press F to pay respect. Джек робить могилу для Кепа, після чого, підійшовши до титана, розуміє, що у нього сіли батарейки, отже потрібно знайти нові. За допомогою візора на шоломі ми помічаємо декілька необхідних батарей. Дорогою демонструємо потужний такий паркур та відбиваємо зустрічних чупакабр з ворожими солдатами. І конкретно на цій локації мені ця гра нагадала чимось Crysis, особливо враховуючи, що Джек тепер може юзати інвіз. Так потроху й дістаємось до розбитого космічного корабля, в якому, трохи побродивши, і знаходимо батарею. Отже, саме час повернутись до нашого титанчика. Вставляємо батарею, і цей здоровань прокидається. І першим ділом, що це чудо робить, це питає, чи все у нас добре. Джек запитує, як металевого добряка називати. Той представляється як бі ті сімдесят два сімдесят чотири, але для друзів просто бі ті, або ще простіше солоденька булочка. Ця булочка повідомляє, що заряду батареї ще досі недостатньо і потрібно знайти ще одну. Відмітивши маршрут, ми вирушаємо. Недалеко пробігши, випадково натрапили на ворожий табір, тому довелось трохи наводить суєту. Після чого забираємо батарею та на всій швидкості летимо до нашого друга, який повідомляє нам, що до нього стягнулись вороги. Прибігши на місце, відбиваємо падлюк та заряджаємо нашого малюка, після чого він запрошує нас до керування. І вже керуючи бі ті, ми поступово вивчаємо його навички, паралельно відбиваючи ворогів. Там ще ворожий титан підтягнувся, але як прилетів, так і відлетів. Після чого він повідомляє, що нам потрібно знайти якогось майора Андерсона, який, як я зрозумів, відправився з окремою важливою місією. І що на даний момент його життя під загрозою, тому нам потрібно ультрашвидко дістатись до нього. Пройшовши п'ятнадцять кілометрів, по радіо ми чуємо, що наші товариші зараз неподалік та відбиваються від ворога. Тому доєднуємось до них та починаємо бій, який відбувався на якійсь фабриці, яка, я так до кінця і не зрозумів, що виробляла, але то і не важливо, бо ми дізнаємося, що десь тут знаходиться один з головних гавнюків.
Також знаходимо нову зброю для бі ті. Поки ми просуваємось, Джек періодично спілкується зі своїм металевим другом. І маю сказати, що в більшості своїй ці розмови дуже потішні і показують бі ті як досить таки живого персонажа, не дивлячись на те, що серце у нього з металу. Бо він і спитає за здоров'я пілота, і пораду дасть, і допоможе за потреби. Коротше кажучи, ще та булочка. Ну і ось така лампова атмосфера між героями буде і надалі в грі. Це я кажу до того, щоб більше не повертатись до їх взаємовідносин. Отже, пробираємось через цю фабрику з радіоактивними калюжами, як раптом шлях виявився перекритим, тому Джеку доводиться вилізти з бі ті та піти в соло відкривати прохід. Відбивши нормальну таку купку ворогів, знаходимо пункт керування, відкриваємо прохід для бі ті та продовжуємо рухатись паралельно від нього. Натикаємось черговий раз на наших солдатів, яких в цей момент піджимають вороги, тому з радістю допомагаємо їм. Після чого з'ясовуємо, що між нами з бі ті є ще одна перешкода, яку щоб відкрити має пройти деякий час. Але під час очікування заскучати нам не дають, бо вороги починають вилазити з усіх боків. Ще й плюсом до цього з'являються ультранеприємні міни, які тупо починають бігати за Джеком. І їх потрібно або відстрілювати на дистанції, або втікати від них по стінам, бо на землі вони дуже просто можуть наздогнати і зробити бобо. Витримавши ці хвилі ворогів, нарешті робимо з бі ті справжнє чоловіче воз'єднання. Як раптом на нашому шляху стає так званий Кейн. Це один з підсосичів головного гнідича, який приймав участь в вбивстві наших товаришів, зокрема капітана Ластімоси. Тому, недовго думаючи, вступаємо в бій. І це щось по типу босфайту, бо у титана цього Кейна є якісь особливі приколюхи, на відміну від рядових титанів. Та й ХП у нього побільше, тому в тупу затикать його не варіант. Трохи з ним потанцювавши, вбиваємо його, та Джек вирішує забрати приймач з його шолому, з допомогою якого він тепер може підслуховувати ворогів. Це все добре, але бі ті каже, що потрібно поспішати до майора, бо його шанси на виживання дуже малі, тому вирушаємо в дорогу. Пройшовши ще сорок п'ять кілометрів, дістаємось до ще якоїсь фабрики та по вощату чуємо, як головний гівнюк спілкується з рободівкою, ім'я у якої Еш, яку, до речі, я знаю ще з гри Apex, бо вона там є одним з грабельних персонажів. Ну і коротше кажучи, той гівнюк дає наказ зупинити наших героїв за будь-яку ціну. Як то кажуть, побачим, побачим хто кого. Відстрелюємо дрібних посіпак та з'являється необхідність покинути бі ті, щоб пробігти в кімнату керування та викликати вантажний ліфт. Трохи паркурчика і вбитих лохів, і ліфт було викликано.
Як раптом нашого залізного друга підіймає вгору металева клешня та починає увозити в невідомому напрямку. Біті нам повідомляє, що сам він не може звільнитись, тому йому потрібна допомога. Звичайно, що ми не відмовимо другу, тому починаємо якомога швидше слідувати за ним. І ця локація — це просто бімба, як на мене. Я б сказав, що це мікроголоволомка, бо вона дуже незвичайно задизайнена, бо тут потрібно і відбиватись від ворогів, і паркурить по платформам, які знаходяться в русі, і при тому, що потрібно іноді в таймінг попадати, щоб тебе просто не розплющило. Коротко кажучи, виглядає це дуже цікаво, та й грається відповідно. Ще варто зазначити, що якщо я правильно зрозумів, то вся ця фабрика знаходиться під керуванням тієї рободівки. Тому можна сказати, що вся ця локація – це одна велика пастка. Зрештою дістаємось до місця, куди всі ці платформи їхали, а саме вони збирались у якусь подобу міста, в яке нам і пропонує увійти Еш. А оскільки іншого виходу немає, тому піддаємось її примхі. Зрештою Джека підіймає нагору в те саме штучно створене місто, яке знаходиться під куполом, який симулює справжній світ. І це щось по типу випробувального полігону, де на нас починають хвилями стягуватись вороги, яких і доводиться поступово відбивати. А в моменті, коли на арені з'являється мікротитан, взагалі з'явилось відчуття, як під час гри в хорор, бо побігати від тієї падлюки довелось добряче. Зрештою пробиваємось за завісу та біжимо далі на пошуки нашого друга. Трохи побігавши, дістаємось до такого самого куполу, з якого тільки но вилізли. В цьому куполі і знаходиться Біті, який весь цей час відбивався від ворогів. Воз'єднуємось з ним та трошки робимо зворотній наступ від переважаючих ворогів. Але легкого відступу нам не дають зробити, бо нас зустрічає рободівка Еш на своєму титані. І хотів би я сказати, що цей босфайт був цікавішим за попередній, але ні, різниці особливої не побачив, бо я тупо заспамив її ракетами і вона відлетіла, тому ми біжимо далі. І ось ми вже майже дістались до місця знаходження майора Андерсона та пробираємось в якийсь дослідницький центр, в якому Джека періодично починає буквально переносити в часі, в той момент, коли ця будівля ще функціонувала. І ми розуміємо, що щось тут не так. Вибравшись на подвір'я, з'ясовується, що сигнал майора зовсім близько. Зайшовши до чергової зали, ми спостерігаємо, що вже мертвий Андерсон просто застряг в стіні. Отже, ми не встигли. Забираємо його шолом і відносимо Біті. Той, проаналізувавши шолом, каже, що після смерті майора командування операцією перейшло до Купера та показує нам голограму, з якої стає зрозуміло, що ворог тут робив якісь дослідження, через які стався такий потужний виток енергії, що навіть час почав ламатись. Біті каже, що для того, щоб остаточно з'ясувати, що тут до чого, потрібно спочатку знайти пристрій, який Андерсон носив з собою. Біті красунчик робить нам канатну дорогу для швидкого переміщення до будівлі, і Джек рушає на пошук того пристрою.
Пробігши купку недобитих роботів, ми зрештою дістаємось до другої половини тіла Андерсона, на руці якого і знаходимо той самий пристрій, який, маю сказати, ну дуже прикольний, бо дозволяє Джеку в будь-який момент переміщуватись в часі, що допомагає обійти раніше закриті проходи та оминути ворогів по ту сторону часу. З допомогою цієї приколюхи ми дістаємось до дослідницького центру та бачимо голограму Андерсона, з розмови якої стає зрозуміло, що ворог тут знайшов і почав ремонтувати якусь дуже потужну штуку, яка може наробити біди в масштабах планети, а може і не однієї. Біті повідомляє, що десь недалеко від нього він знайшов залишки енергії, які скоріш за все і зруйнували тут все. На шляху бачимо чергову голограму, яка повідомляє, що ворог буквально створює зброю, щоб нищити планети, зокрема планету наших вояк-повстанців. Прибувши до Біті, він каже, що знає, як підняти міст, який веде до величезних кілець, в яких, скоріш за все, і знаходилась та потужна штука. Пробиваємо через ворогів та активуємо міст, як раптом в таймлайні минулого те потужне ядро вибухає, і весь час довкола дуже гарно завмирає. З чого можна зробити висновок, що ці два таймлайни роблять себе щось по типу часової петлі. І те, що було до цього, відбулось насправді зараз, а те, що відбувається зараз, вже відбулось до цього. Коротше кажучи, все складно, але не дуже. Джек в замерзлому часі поступово дістається до ядра та сканує його, після чого повертається в свій таймлайн. Біті каже, що наступною їх ціллю буде передати добуту інформацію командуванню на своїй планеті, але туди інформацію так легко не відправить, тому доведеться щось придумати. Ми відправляємось далі та тримаємо напрямок до величезної антени, яка і має нам допомогти відправити інформацію в штаб. Але антенну та її пункт керування атакує ворог, а зсередини нам відправляють сигнал з проханням допомоги наші бійці, тому вирушаємо туди та відбиваємо ворогів від будівлі. Наші кентики відкривають прохід та повідомляють, що антена знеструмлена, через що контролювати її немає можливості, але накидують нам варіант вирішення цієї проблеми, а саме потрібно знайти пушку, яка випромінює енергію, та з її допомогою зарядити антенну. Але для цього Джеку потрібно пройти всередину та відібрати цю пушку у місцевих ворогів. Так і робимо. Трохи пробігши і вбивши купки роботів, знаходимо цю пушку та з її допомогою проходимо декілька паркур головоломок, після чого повертаємось до кентіків. І тепер Джеку потрібно піти в кімнату, яка заповнена радіацією, та дуже швидко дати прикурити антенні. Швиденько робимо це та спостерігаємо, як антена починає ворушитись. Але як зазвичай це буває, все не проходить без проблем.
І антена блокується, і щоб змусити її працювати, необхідно залізти на неї та замінити якийсь там модуль. Тому Джеку і Біті доводиться черговий раз вирушати все фіксити самотужки. Діставшись до платформи, Біті помічає необхідний модуль. Він робить висновок, що щоб туди дістатись, є лише один варік, а саме тупо закинути Джека в ту сторону. Так все і відбувається. Біті все чітко розраховує і тупо запулює Джека в тому напрямку. Тепер все як завжди швидко, але приємно. Трохи паркура, трохи ворогів, відлетівших на той світ, і ми дістаємось до модуля. Тепер залишилось встановити його в антенну. Повертаємось до Біті та разом з ним відбиваємо ворогів, які почали сповзатись з усіх сторін. Після зачистки території ми за допомогою ще однієї катапультації Джека з руки Біті достаємось до верхівки антени та встановлюємо модуль. Після чого антена починає змінювати свій напрямок, через що Джек тупо падає з неї. І здавалося, що ще трохи і молодому прийдуть гайки. Але і цього разу дуже вчасно рятує наша металева булочка. Ще й отакої милоти накидує. Після чого вбиваємо чергового недобоса і нарешті відправляємо дані штабу. І одразу після цього вони виходять на зв'язок і кажуть, що все отримали. Після цього прилітає, як я зрозумів, головнокомандуюча цієї нашої армії. Та каже, що оскільки Джек був лише тимчасовим пілотом, то для Біті знайдуть когось досвідченого. Але Біті каже, що він проти такого рішення, бо у них з Джеком дуже гарна командна робота. І командирка на ім'я Сара дає дозвіл на остаточне закріплення Джека до Біті. Також вона повідомляє, що супер-мега потужна зброя ще досі на цій планеті і що вдалося зафіксувати її слід. Тому всі збираються на місію по її захопленню. І ось через деякий час Джек та Біті разом з іншими солдатами штурмують базу ворогів. Пробиваючись через дуже величезні натовпи посіпак, а також їх титанів, крок за кроком ми майже дістаємось до кораблю, який перевозить ту зброю. Але він в останній момент відлітає. Але і зараз нічого не втрачено, бо відтепер бій переходить в повітря. І всі разом на літаках ми летимо за ним. Наші літачки непогано відбивають літаки ворога, як раптом в небі з'являється ворожий літаючий титан та починає збивати наших один за одним. Також підбиває літак Джека і Біті. Вони падають, але їх вчасно ловить товариш на своєму літаку, і вони продовжують зближення до головного кораблю. Але оскільки з його борту ведуть обстріл потужні такі пушки, то єдиний шлях — це щоб Біті катапультував Джека на корабль. І після чого ми вбиваємо всіх, хто керує тими пушками, і наші кендіки нарешті можуть наблизитись до нього. Разом з ними ми штурмуємо пункт управління кораблем та беремо його під свій контроль. До нас також доєднується Біті, після чого починається черговий босфайт проти летючого титана, якого виходить відбити без особливих проблем. Біті вже збирається закинути Джека до наступного корабля, як раптом той гад летючий знову з'являється і атакує Біті.
У них починається двобій, під час якого та мразота відірвала руку нашій булочці, але ми йому допомагаємо, вбивши пілота того титана. Біті відкриває прохід всередину корабля, де ми знаходимо ядро тієї зброї. Корабль починає руйнуватись, і єдиним варіантом є помістити ядро всередину Біті та втікати. Але ось втікти вони не встигають, і Біті вирішує надати перевагу тому, щоб врятувати Джека, а не вивести ядро. Корабль впав, а Джек вирубився. Прокидається він вже зв'язаний, так само як і Біті, та спостерігає, як головний гівнюк спілкується з іншим гівнюком, з чого стає зрозуміло, що цю зброю замовили у них за гроші, щоб ті доставили її людинці, яка, схоже, більш впливова. Вони намагаються змусити Біті відкрити їм ядро, але у них це не виходить, тому вони починають погрожувати Джеку. Почувши це, Біті відкриває ядро та намагається на пацюка прибити гавнюків з усього, що у нього залишилось. Але у нього це не виходить, і ядро забирають, а головна скотіна на своєму титані розстрілює Біті. І я маю сказати, на цьому моменті у мене серце кров'ю обливалось, бо мені було його дуже шкода. Біті з останніх своїх механічних сил віддає Джеку зброю, яка була прихована у нього. Також Джек забирає щось по типу процесора самого Біті. Зрештою, з усіх ніг біжимо на двір, відстрелюючи все живе, що стояло у нас на шляху. З нами на зв'язок виходить командирша та каже прямувати до них, бо ядро скоро буде на своєму місці, а потім чекай біди. Вона для нас викликає титана, в який ми встановлюємо процесор Біті. І ось наша бусінка знову жива і готова до бою. Ми прориваємось боєм через десятки титанів та зрештою дістаємось до тієї самої ультрапушки, в яку вже зарядили ядро, тому вона в будь-який момент готова підірвати якусь планету. Там нас зустрічає подружка головного злодюги на своєму титані. І в цьому босфайті довелось трохи побігати, бо вона іноді стріляє дуже потужним зарядом. Зрештою ми вбиваємо її та намагаємось витягнути ядро з пушки, але енергія ядра починає перегружати систему Біті, тому він частково вирубається. До нас підходить головний гівнюк та каже, що не буде нас добивати, бо йому так і не заплатили за роботу, тому він відмовляється надалі щось робити. Залишає нам ось таку карточку з знайомою назвою та йде. Ситуація критична, бо пушка ось-ось вистрілить і знищить планету Джека і інших. Біті частково перезавантажив систему та підв'язався до Джека, після чого починає потроху вставати, та разом вони наближаються до ядра. Джек запитує, чи є в них взагалі варік вибратись звідси, на що Біті каже, що все прорахував.
І як тільки вони вилітають до ядра, B T дістає Джека та кидає його подалі, а сам робить зіткнення з ядром, тим самим запустивши реакцію, яка починає знищувати його. На зв'язок з Джеком виходить командирша та кидає координати, де вони мають підібрати Джека. Довкола все руйнується і доводиться бігти через весь цей хаос. Але зрештою Джек в останній момент добігає до літака, і вони відлітають в космос, звідки спостерігають картину, як вся планета розлетілась на шматки, тим самим назавжди знищивши зброю, яка б могла нищити інші планети. Джек і його товариші повертаються на їх рідну планету, де Джек нам розповідає, що відтепер його офіційно прийняли в пілоти і мають назначити йому нового титана. І він при цьому не знає, що відчувати, бо йому і старий дуже подобався. І ось так трошечки сумно закінчилась ця історія. Маю сказати, що мені дуже сподобалась ця гра. Я б навіть сказав, що це найкращий шутер, в який я грав за останні роки. Дуже шкода, що продовження навряд чи колись вийде, бо всесвіт Titanfall перетворився на Apex. Хоча, якщо чесно, я б, мабуть, проміняв той ваш Apex на ще одну подібну гру. А на цьому все. Всім нагадую, що у мене є телеграм-канал з анонсами і приколюхами, а також у мене є Донателло, на якому ви можете підтримати мене копієчкою. Всіх обіймаю.